Усім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. В першу чергу хочу подякувати за те, що ви підписуєтеся і дивитеся наш канал. І з кожним днем число моїх підписників зростає все більше і більше. І нас уже більше 10 тисяч. Чому я дуже сильно рада. І хочу вас попросити, будь ласка, напишіть у коментарях, звідки ви мене дивитеся, так як мені дуже цікаво познайомитися якби найближче з вами. В нинішньому ролику хочу показати вам, як я готую свіжі голубінки, гриби, які я назбирала. Я декілька днів тому назад показувала вам, як я збирала грибочки у лісах і на галявинах у нас. А сьогодні хочу показати вам, як я їх готую. І я називаю їх грибні відбивні. Вони дуже сильно смачні. Готуються вони дуже легко та просто. Тому залишайтеся разом з нами і приготуємо їх разом. Грибочки я файно помила, почистила і зараз буду смажити. Перед тим я насмажила картоплю, у мене є вона на каналі. Насмажила картоплю для моєї донечки, так як гриби я не даю своїй дитині. Даю їй лише шампіньйони. Так, і приступаю жарити наші гриби. Просто помила їх, почистила і у дві сторони панірую у муці. Кожну голубіночку беру і обвалюю з обох двох сторон у муку. Присипаю, як є така мало май вигнута шапочка, я просто руками присипаю мукою, аби вона була файно в муці. Зауважую на тому, що гриби у мене сирі. Я їх не обварюю, я так у сирому вигляді зразу кладу і смажу у сковорідку. Можеш смажити просто, без яєць, без муки, можеш просто в олії смажити, але я сяк набагато май люблю, за те, що коли я смажу у муці та панірую ще в яйце, вона мені така як відбивна, дуже сочна, така м'ягесенька, прожарена, дуже смачно. Ми всяк з дитинства, нам мама так все вижарювала, всякі голубіночки. Ми так звикли, ми їх дуже любимо. Тепер взбите яйце, я яйце додала сіль і я більше не даю ніяких спецій, за те, що сам гриб він дає свій смак і до нього більше ніч не треба.
Так, і викладаю у розогріту олію. Плиту вмикаю на середній огонь і на такому середньому вогні вижарюю з двох сторон. Воно файно прожарюється, гриб стає м'ягесенький. Ми коли обертаємо на другу сторону, наші гриби пускають сок, і вони якби ся протушують даже в тому соку. Я далі так вижарюю, аби весь сок ся випарив. І вони тут дуже такі м'які, файні, прожарені, сочні, ніжні. Ну, одним словом, смакота. Так, на одну сторону у мене вже прожарилися. І файно перевертаю на другу сторону. Котра шапочка в мене якби така була вигнута, аби вона не була в воздусі, то я просто здавила її вилку. І вона навіть розломалася, але то на смак абсолютно ніяк не впливає. Нам треба, аби вона файно жарилася в олії. Так само смажу на іншу сторону. Подивіться вже і з другої сторони, як вони файно просмажилися. Перевертаю їх іще раз, аби вони на другу сторону теж зробилася така якби шкориночка. І буквально там пару пів хвилинки і забираю, бо вони вже в мене готові. Яка красота! І, повірте мені, дуже смакота. Вилкою пробую, і вона така вже дуже м'яка, просмажена. На бумажні салфетки, аби лишня олія вібралася в салфетку. І просто їмо їх із хлібом. Нам абсолютно ніч до всяких голубінок не треба. Можеш подавати їх до любого гарніра, але ми любимо просто їсти з хлібом. Просто сам гриб, відчувати смак гриба і хліб, і все. Так само висмажую остальні всі наші голубінки.
І подивіться, наші відбивні з грибу готові. Вони получилися дуже смачні, сочні і ніжні. А готували ми їх дуже легко та просто. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам мирного дня, рясних благословень від Господа і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.